Вправа 275. Використовуючи властивість віднімання, спрости вираз. Ну що ж, давайте будемо спрощувати вираз. Як я вже казав, я буду використовувати спрощення за допомогою розкривання дужок. Якщо перед дужками немає ніякого знаку або знак плюс, то ми опускаємо дужки, не змінюючи знак елементів, що всередині. Якщо перед дужками знак мінус, будемо всередині змінювати знак на протилежний. Ну що ж, давайте цим скористаємося. Пишемо, що це дорівнює тоді в перший вираз. Отже, 37 плюс а, ми тоді опускаємо дужки, так і переписуємо 37 плюс а і мінус 12. Можна або від суми 37 плюс а відняти 12, або можна від 37 відняти 12, а потім додати а. То ми можемо це записати як 37 відняти 12, а потім до цієї різниці додати а. І це дорівнює 37 мінус 12, 37 мінус 2 – це 35, 35 мінус 10 – це 25. Вийде 25 плюс а. Є. Далі Б. Друге, Б плюс 415 у дужках мінус 30. 25 плюс А. Переходимо до другого завдання. Отже, b плюс 415 відняти 300. Дивіться, розкриваємо дужки, пишемо, що це дорівнює. Тоді так і залишається, що є в дужках, b плюс 415 і мінус 300. Так, тобто ми можемо або від суми віднімати 300, або від b відняти 300, якщо у нас b більше за 300, або від 415 відняти 300, а потім додати b. Тобто ми і так можемо виконати це віднімання. Тепер пишемо, що це дорівнює b плюс, ну а тоді дивимося, 415 мінус 300 це буде 115. Плюс 115. Ось ми і спростили вираз. Переходимо до третього виразу, 42 мінус, а в дужках у нас х плюс 13. За звичайних умов ми мали перше виконати оце додавання, до х додати 13. Але ми зробимо так, що це дорівнює тоді 42. Тепер розкриваємо дужки. Перед дужками у нас знак мінус, всередині у нас було плюс х, то стане мінус х.
Далі всередині було плюс 13, стане мінус 13. Це означає, що якщо ми так виконаємо ці дії, від цього у нас цей вираз не зміниться. Тепер дивіться, 42, тобто від 42 можна відняти х, а потім відняти 13. Але так як 42 більше, ніж 13, то ми можемо спочатку від 42 відняти 13, а потім від цієї різниці відняти х. І це дорівнює. Ну, 42. 42 мінус 10 це буде 32, а 32 мінус 3 це буде 29. То пишемо, що це дорівнює 29 мінус х. Ось ми і спростили наш вираз. Переходимо до четвертого завдання. Знову у нас ми бачимо 517 мінус 412 плюс y. За звичайних умов нам треба до 412 додати y, а потім уже від 517 відняти цю суму. Але можна і так виконати ці дії. 517 пишемо. Перед дужками стоїть знак мінус, то ми пишемо не плюс 412, а мінус 412. Всередині було плюс y, а ми пишемо мінус y. І це дорівнює. Тоді 517 мінус 412. Ну, давайте так у дужках запишемо. Що таке 517? Це 500 плюс 17. А що таке мінус 412? Це відняти 400 і відняти 12. Так, і зараз треба відняти від цього y. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, дивимося. Спочатку від 500 віднімемо 400. Отже, пишемо в дужках від 500 треба відняти 400. Далі в нас залишається 17 мінус 12. Додати 17 мінус 12. Так, закриваємо ці дужки і мінус y. І це дорівнює. Тепер дивимося. 500 мінус 400 це буде 100. Отже, в дужках у нас буде 100. Далі між дужками у нас плюс, плюс. 17 мінус 12 це 5. Так, плюс 5. Ну, а потім пишемо мінус y. І це дорівнює 100 плюс 5 це 105 мінус y. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Мабуть, тут її треба записати. Перше. Ми спростили, у нас вийшло 25 плюс а.
Далі друге. Так, ми спростили вираз, у нас вийшло b плюс 115. Далі третє. Ми спростили вираз, у нас вийшло 29 мінус х. Ну і четверте. Ми спростили, у нас вийшло 105 мінус y. Ну що ж, я пропоную вам розкривати дужки для спрощення виразів. На цьому вправу завершено.